Привіт, наші дорогі глядачі!
Привет, ребята!
Хто з нас хоча б один раз був у цирку? Напевне, будь-хто, і дуже багато малечі полюбляє ходити і відвідувати цирки. Але багато з нас також бачили таких здібних тваринок, котрі, власне, дуже таки, ну, активно там займаються. Як ти вважаєш, як там тваринки, які трюки тобі подобаються, коли тваринки виконують там на арені?
Мне подобаються трюки, когда
Можливо, там медведики там на кульках катаються, чи
ну, так, мені подобається, коли медведи катаються на байках.
або на велосипедиках, так?
Да.
Це теж забавно. А як ти вважаєш, чи довго їм треба займатися цим, тренуватися з тваринами, аби вони навчилися такому?
Ну да, долгое время, потому что это очень трудная профессия.
А як вважаєш, от професія дресирувальник, так? Взагалі, що це за професія така?
Ну, это цирковой артист, который занимается дрессировкой животных, приручает их и обучает различным трюкам, которые можно использовать в уникальных номерах.
Так, дійсно, це дійсно так. А професія дресирувальника насправді є дуже таки цікавою і дуже таки відповідальною професією, оскільки постійно займатися з тваринами, дресирувати їх якимось певним трюкам – це дуже таки непросто. Як ти вважаєш, а які мінуси у цій професії взагалі дресирувальника?
Ну, потому что это очень опасно, и ты можешь просто пораниться, нужно терпение и любить животных.
А як вважаєш, от, а які самі такі хижі звірі, з якими страшно мати справу дресирувальнику от в цирку, наприклад?
Тигр, медведь, иногда бывает даже змеи в цирке.
І як вважаєш, як дресирувальник має взагалі виховувати, от, наприклад, тигра, так?
<laughs> Тоже.
Напевно, бачила трюк, коли дресирувальник кладе голову у рот тигра або там якогось хижого звіра, там ведмедя. Як ти вважаєш, ти б на таке, ну, наважилася?
Нет. <laughs>
А чому? А як взагалі думаєш, от як це складно робити такі трюки? Як взагалі дресирувальник вчить так тварин не закривати пазурі, не рота?
Ну, потому что они понимают друг друга, находят общий язык. Животные любят тот, кто его дрессирует, и дрессировщик любит животного.
І як взагалі багато часу треба займатися з твариною, як ти думаєш?
Ну, я думаю, целые сутки, ну, думаю,
Постійно, постійно.
10 часов, ну да.
10 годин на тиждень, на добу точніше, там 7 днів на тиждень постійно займатися з тваринами, це також необхідно. І щоб тварина була слухняною і не агресивною, це також треба її мати до неї підхід. І взагалі професія дресирувальника, вона як, ну, як ти вважаєш, одна із таких, ну, це ну, професія така важлива професія в наш час.
Да, потому что если б не было дрессировщика, мы бы не ходили в цирк и не видели, как ну, животные красиво делают трюки, и ну, нам бы было <laughs> скучно.
Так, це дійсно так, бо ми як часто ходимо до цирку, ми хочемо побачити якихось видовищних там трюків від тварин. І коли ми дійсно це бачимо, коли тварини, ну, неймовірно там виконують якісь там певні там, я не знаю, там трюки там або ще якісь такі штукенці, то це дійсно таки нас дуже таки цікавить. Ну, а давайте зараз дізнаємося тепер про професію дресирувальника. Дресирувальник – це артист або приватний тренер, який займається дресируванням тварин для виступу перед публікою, участі у конкурсах або просто за бажанням господаря тварини. Найбільш затребуваною професія дресирувальника вважається в цирку. Тут тренеру доводиться працювати з різними тваринами – від маленьких хом'яків до великих агресивних хижаків. Дресирувальник навчає тварин тактичної поведінки перед людьми, виконанню всіляких трюків і захоплюючих номерів. Фахівець відповідальний за постановку номера, включаючи світло і декорації. Дуже важливо в професії дресирувальника не нашкодити життю та здоров'ю тварини. Найголовніша якість у професії – це любов до тварин. У роботі також варто бути безстрашним, терпеливим і стійким до стресів, а також прагнути досягати результатів. Ну і взагалі, на мій погляд, напевно, бути дресирувальником дуже таки цікаво. І, напевно, такий дресирувальник, цей хист, він виконується ще з маличку, коли дитина навчає свого котика або цуцика якимось певним трюкам. Скажи, до речі, в тебе є домашні тваринки?
Да, у меня есть кот.
А ну розказуй, він дресирований у тебе чи як?
Ну, чуть-чуть есть.
Що за в нього за якості, що він вміє робити?
Он умеет давать мне лапку и умеет кружиться и танцевать.
Ух ти, який в тебе здібний котик, а чи як ти його навчила таким трюкам?
Ну, просто я его все время гладила, давала кушать, я ему рассказывала, он меня понимал.
Виховувала ти котика з дитинства?
Нет.
Чи він уже був в тебе дорослий, він уже навчився таким?
Нет, ну, он у меня появился год назад.
І оце ти його за рік чи за скільки ти його навчила так давати лапу, взагалі м'явкати, мурчати і тощо, так?
Да. Да.
І взагалі, а кіт як слухняний дуже швидко вчиться.
Ну да.
А далі плануєш займатися з котиком?
Да.
І кажи ще, як ти взагалі вважаєш, якими якостями має, ну, ладнати, взагалі бути, оперувати справжній дресирувальник?
Я думаю, он должен обладать терпением, любовью к животным, здоровьем, смелостью, физической силой и уверенностью в себе.
Так, абсолютно правильно. Ти прям перерахувала усі цілий список вимог до такого дресирувальника. А скажи тепер, будь ласка, як ти вважаєш, де вони працюють, де може працювати така людина, професіонал?
Я думаю, они могут работать так и в цирке, и так же там, где стадо животных, и дома они могут тоже дрессировать своих животных.
Або, наприклад, хтось когось попрохає, наприклад, можна попрохати свого цуцика віддати десь в якусь спеціальну школу дресирувальників, і там його виховають як за певними правилами.
Да.
А ще які професії подібні, можливо, ти знаєш, які займаються, власне, дресируванням тварин? Чи чула ти, є така професія, називається вона кінолог. Як ти вважаєш, що це за професія?
Я думаю, что это когда человек дрессирует собаку и, ну, очень <laughs> нравится эта профессия.
Так, це точно. Насправді кінологи – це така професія, котра займається, власне, дресируванням собак. Таких, ну, напевно, ти бачила, так, поліцейських вони працюють або ще в якихось там таких органах управління, де цуцики, власне, допомагають людям знаходити якісь певні речі там, або ще якісь пропавші, або якісь певні там, ну, предмети. Тобто вони спеціально дресируються, і у них є певний відповідний нюх, відповідний характер, і тобто їх використовують потім у своїй діяльності такі от люди. Ще які ти думаєш, як ти взагалі професія дресирувальника, яка вона взагалі по собі? Дуже цікава чи не цікава? Чи вона вимагає дуже багато проводити часу з тваринами?
Да, нужно очень много проводить время с животными, и хороший дрессировщик найдет подход к любому животному. Или к мохнатому <laughs> члену коллектива.
<laughs> Мохнатому члену <laughs> колективу.
<laughs>
Тобто, а як ти думаєш, дресирувальник він може, от тварин він добре дресирує, так, а людей він може якось виховувати?
Ну, <laughs> наверное, нет.
<laughs>
Но если можно самим, ну, <laughs> научиться, например, сальто делать.
Ти б, наприклад, яку б ти тваринку хотіла б видресирувати? От давай помріємо, яка б тваринка зараз опинилася перед тобою і якою би ти зайнялася дресирувати б її?
Ну, наверное, медведь.
Саме медведя. А чому такий вибір?
Ну, потому что они такие мягкие, такие <laughs> милые и Они, мне кажется, они очень добрые.
А як ти думаєш, взагалі от медведя можна видресирувати, аби він не був злим? І взагалі, якщо дресирувати тварину, якщо вона зла, як її видресирувати, аби вона була добра? Чи треба якось її, от як це підійти так до тваринки, щоб вона тебе не вкусила, наприклад?
Но я думаю, самый главный подход к животному: нужно относиться к добром, и тогда те будут относиться к добром. И, ну, животные, они такие существа, которые они, если им делают плохо, они тоже <laughs> будут делать так.
Так, цілком вірно. І взагалі тваринки, вони вважаються злопам'ятними. І коли ми їм зробимо якусь таку капость або якусь таки негаразд, то вони, звичайно, таки будуть відповідати тим же. Тож давайте ласкати наших тваринок, не ображати їх, звичайно, і бути з ними завжди люб'язними. Ну і тоді, звичайно, вони піддадуться не тільки дресируванню, а й будуть нашими гарними компаньйонами, товаришами, друзями, ну і таке інше. Кому не потрібен друг пухнастий і такий собі веселий, веселий котик або цуцик. Ну а на цьому наша програма підходить кінця. Ми сьогодні з вами прощаємося. Далі на вас чекає мультфільм. І говоримо вам до наступних зустрічей.